Поломате, легке, це все там поранення. Його протримали в Олександрійській поліклініці, правильно?
Так.
Лікували. Результат, що він непригодний.
Результат був, що, навірно, буде цей.
Інвалідом.
Ну, інвалідом.
Так, потім він проходить комісію ВЛК при Олександрійській поліклініці, правильно?
Так.
ВЛК заявляє, що він здоровий і може йти воювати.
ВЛК заявило, що він здоровий і не цей.
А він той показує, що в нього ребра пухші, що в нього этот, їм пофіг, да, типа?
Да.
Його відправляють на передову. Зараз у нього обострилося все це, я так розумію.
А він поїхав, він взяв оці всі бумажки, що де Бахмут, де Дніпро, де все це, ліки з собою безболючі. Сильно головні болі так і не переставали. Ну на це ніхто не звертав уваги.
А потім він звертався до керівництва свого військового по стану свого здоров'я.
Він казав, звернувся, дзвонив нам, звернувся, ну, медики. Медики сказали, підождіть, треба вам оформити, ну, потерпіть, форму якусь 101 там ото.
А хто вам сказав, що не втручайтеся?
Ну, оці всі діла, що,
Да.
ну, тут у лікарні сказали, що ви не симулюєте, все нормально, все це. Навіть на цій комісії ВЛК сказали, надінеш бронік і все буде нормально.
Хто вам сказав, щоб ви не симулювали? Конкретно до вас підійшли, сказали це?
Ні, це казали йому.
Хто?
Ну це ж дома жінки там.
Ну хто? ВЛК, лікарі, хто це сказав?
ВЛК, оцей Хондовський, чи якось такий фамілію.
Це член комісії, да, цієї воєнної лікарняної комісії? Що кажуть командування його?
Командування командира батальйону він ще не бачив. І командира тільки ротного бачив. Ротного бачив в течение 15-20 минут два рази. Ходив, ходив, каже за ним. Підожди, підожди, провірив, підожди. Дамо, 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 дамо. І це так длиться.
Ну, так, а якщо він помре від цих всіх ран?
Сьогодні
Подожди.
Не буду виїжджати сам туди, чи це.
Ви дзвонили на якісь гарячі лінії?
Дзвонив Міністерство оборони, не відповідають.
Так.
На гарячу лінію дзвонив сухопутних військ, там то